Добрий день, 9 клас. Сьогодні ми розв'язуємо задачі з вами на ядерний розпад. Отже, подивимось на першу задачу. Яку масу урану потрібно витратити, щоб під час поділу ядер усіх атомів урану виділилася енергія 6,2 на 10 в 14 джоуля ступені? Давайте запишемо дано. Ми розуміємо з умови, що в нас є уран і є енергія, яка виділилася при розпаді. Будемо позначати енергію буквою W. Отже, дано ми можемо записати, що енергія, виділена під час розпаду всіх атомів урану, була 6,2 на 10 в 14 джоулів. Якщо ми подивимось ваш підручник, то ми побачимо, чому дорівнює енергія, що виділяється при розпаду одного ядра урану, і ми також її запишемо. Це буде 3,244 на 10 мінус 11 джоулі. Щоб розрізняти ці енергії, запишемо біля другої енергії В0В. Отже, ми розуміємо, що це уран, тобто з таблиці Менделеєва ми можемо записати молярну масу урану. В хімії ви звикли визначати молярну масу за допомогою одиниць вимірювання грам на моль. В фізиці це кілограм на моль. Отже, в таблиці Менделеєва масове число 235. Тому ми запишемо, що М велике дорівнює 235 сотих, але перевівши в кілограм на моль, отримаємо 235 на 10 мінус 3 кілограм на моль. Отже, нам потрібно знайти масу. М невідомо. Всі величини, що в нас є в задачі, вже переведені в одиниці Сі, тому це буде пуста колонка. Оскільки ви зрозуміли вже, що ми вже частково користуємося хімічними знаннями, ми з вами застосуємо ще хімічне знання. Спробуємо згадати, яким чином пов'язана маса, молярна маса і кількість ядер. Якщо ви добре знаєте хімію, то ви розумієте, що це величина кількість речовини. Отже, ми запишемо, що N дорівнює або маса поділена на молярну масу, або число молекул поділене на число Авогадро. Кількість речовини можна якраз визначити чи першою, чи другою формулою. Ми з вами використаємо ці формули і виразимо з пропорцій, що утворилася, масу урану.
Отже, маса урану дорівнює ось такій величині. Молярна маса помножена на кількість молекул і поділена на число Авогадро. Зверніть, будь ласка, увагу на кількість молекул. В нас, на жаль, немає в умові задачі, скільки молекул конкретно розпалося. Але в нас є вся енергія, що виділилася при розпаді всіх ядер урану, і енергія, що виділяється при розпаді одного ядра урану. Отже, ми можемо записати, що N може дорівнювати як відношення всієї енергії поділене на енергію одного розпаду, W поділене на W0. І тепер з'єднуємо ці дві формули і отримаємо кінцеву формулу. Молярна маса помножена на енергію, що виділилася. Цей результат потрібно поділити на число Авогадро і енергію, що виділяється при розпаді одного атому. Тобто ми можемо вже з вами рахувати. Підставимо всі числа, що в нас є. Спочатку ми спробуємо розібратися 10 в якому ступені в нас буде, а потім вже число. Якщо порахувати, то ми отримаємо з вами наступне. 74 на 10 мінус першій. Якщо ви побачили на рахунок одиниць вимірювання, молі скорочується, джоулі скорочується, залишається тільки кілограми. Дійсно, в кілограмах вимірюється маса, те, що ми знаходимо. Отже, можна перевести, ми отримаємо 7,4 кг. Наступна задача. На яку висоту можна підняти кам'яну брилу масою 1000 тонн, застосовуючи енергію поділу 2,6 на 10 в 21 атомів урану 235? В нас є маса кам'яної брили, що ми будемо піднімати. Отже, ми запишемо, що М дорівнює 1000 тонн. Також у нас є кількість атомів, які розпалися 2,6 на 10 в 21 ступені. Нам потрібно знайти висоту, на яку ми можемо підняти цю кам'яну брилу. Згадуємо математику і фізику попередніх років, висота позначається буквою H. Перше, що нам потрібно з вами зробити, це перевести 1000 тонн. Ми пам'ятаємо, що в одній тонні 1000 кг. Отже, ми можемо записати, що маса в нас дорівнює 10 в 6 кг. І тепер знову з вами розбираємося. Знову починаємо з формули кількості речовини. Маса на молярну масу або кількість на число Авогадро.
Що ми можемо зробити? Оскільки енергія, яку витрачає уран на підняття кам'яної брили, береться з реакції розпаду, то енергію можна позначити як VW0 помножене на N. Це з однієї сторони. З іншої сторони, ми розуміємо, що ця енергія була витрачена якраз на підняття кам'яної брили, тобто на збільшення її потенціальної енергії. Отже, ми можемо записати через знак дорівнює MGH, де M – це маса нашої брили, G – коефіцієнт пропорційності, що дорівнює 10 ньютонів на кілограм, або ще називають його прискорення вільного падіння, і висота – це H, якраз те, що ми можемо виразити. Отже, виражаємо H з останньої формули. Ми отримаємо наступне вираз W0 помножене на N і поділити на MG. Якщо ми скористаємося якраз числом W0 з попередньої задачі, то в принципі ми можемо вже розв'язувати дану задачу. Підставимо числа і отримаємо наступний вираз. Давайте розберемося, ми можемо скоротити кілограми. Якщо джоулі поділити на ньютони, то ми отримаємо метри. Якщо порахувати, то ми отримаємо величину 0,843 десятитисячних помножене на 10 в четвертому ступені метрів. І можемо перевести. Буде 8434 метри. Отже, цю задачу ми також розв'язали. І остання задача, яка пов'язана з ККД. Визначити масу урану 235, яку витрачає за добу реактор атомної електростанції, якщо вихідна електрична потужність відповідного блока електростанції становить 1000 МВт, а його ККД 30%. Що ми бачимо? По-перше, ми знаємо, що в нас є уран 235. Також тут не конкретно, а опосередковано показан час, доба. Отже, в нас є час, одна доба, в нас є потужність і в нас є ККД. Запишемо їх дано. ККД, якщо ви пам'ятаєте, позначається буквою ета. Нам необхідно знайти масу урану. Подивіться, будь ласка, на дано, всі величини нам потрібно перевести. Отже, одна доба – це 24 години, і цю величину потрібно помножити на 3600. Тоді ми переведемо добу в секунди.
1000 мегаватт. Приставка мега позначає 10 в третій, 10 в шостій і ще плюс 1000 буде 10 в дев'ятій ватт. І відсотки ми переведемо в долі, отже, запишемо 0,3. Якщо мова в умові задачі йде про ККД, то ми починаємо з формулою ККД. Її формула наступна. Енергія корисна поділена на енергію повну. Що корисного було зроблено? Корисне – це видобуток електричної енергії. Отже, в числівнику буде електрична енергія, в знаменнику буде енергія від розпаду урана. В числівнику ми запишемо P помножити на T, оскільки енергія – це потужність в одиницю часу. Замість повної енергії запишемо формулу кількість актів розпадів на розпад на величину енергії розпаду однієї молекули. Зараз в нас ще немає маси, тому згадаємо, будь ласка, як маса і кількість молекул якраз пов'язані з попередніх двох задач. Це буде в нас маса помножена на число Авогадро і поділена на молярну масу урану. Отже, ми можемо тепер підставити цю формулу в ККД і виразити цієї формули масу урану. Якщо ми виразимо, у нас вийде ось така формула. Отже, P помножити на T помножити на молярну масу, поділити весь цей добуток на ККД, на число Авогадро і на енергію розпаду одної молекули урану. Коли ми підставимо ці числа, то ми зможемо вже розв'язати нашу задачу. Давайте подивимось. Молі ми скорочуємо, ватт на секунду в нас дає джоуль, тобто джоулі і ватт на секунду ми також скоротимо, і в нас залишиться тільки кілограм, тобто та одиниця вимірювання, яка і повинна бути. І якщо порахувати, ми отримаємо 3,4 кілограма. Сподіваюся, вам було зрозуміло. До нових зустрічей!